Вітаю гостей свого каналу. Це відео буде для вчителів, які трішки мають знання з електронної таблиці Excel. В цьому відео хочу розповісти, як я кожен рік собі складаю навчальний календар. Тобто навчальний календар, з якого можна взяти дати для календарного планування. І так, перш за все, я вводю дату. Значить, дату вводю перше вересня. Тобто початок навчального року. І е, за допомогою автозаповнення, от за оцей квадратик маленький, тягну вниз, аж доки у мене не буде двадцять шосте, там, ну, я тягну зазвичай до тридцятого числа. На всякий випадок. Так, перший місяць, так, це у нас вже восьмий пішов, сьомий. Так, ось двадцять восьмий, двадцять дев'ять, тридцять нехай. Ось так. Тобто ми автоматично заповнили е, всі числа, які в нас є в навчальному році. Далі я відкриваю календар. Ось календар. І беремо, дивимося, яке у нас було перше вересня, який день. Ось, наприклад, дві тисячі шістнадцятий. Ось так. Значить, це у нас був четверг. Закриваємо наш календар. Значить, четверг. Ми позначаємо четверг. І показуємо, що це в нас був робочий день. Далі, тут ми показуємо п'ятниця і так далі. Е, значить, далі. У мене е, офіс встановлений трішки не так, як потрібно, тому що комп'ютер слабий, на ньому мало місця. І е, автозаповнення у мене трошки російською мовою буде. Значить, ось коли ми тягнемо, у нас ось така послідовність виникає. І таким чином ми цю послідовність тягнемо аж до кінця навчального року. Ось таким чином. Так, тепер ставимо робочий, робочий, вихідний, вихідний. А тепер ось де у нас почався новий тиждень, ми показуємо послідовність із п'яти ер із двох В. Тобто п'ять робочих днів і два вихідних. Виділяємо їх, цю послідовність, і тепер тягнемо, дивимося. Раз, R, два, три, чотири, п'ять, і пішло В, два штуки. І знову пішло R робочий. Тобто послідовність п'яти R і двох В. Також ми протягуємо аж до самого кінця. Ось так.
Так, тут у нас робимо вирівнювання по центру. Так, тепер далі. Ми беремо, розмічаємо, де у нас свята. Ну, наприклад, у нас канікули зазвичай остання неділя жовтня. Так, дивимося вівторок, понеділок, ну це ось десь отут будуть канікули. Тобто це ми дивимося по навчальному е, календарю Міністерства освіти або навчального плану вашої школи, е, в якій ви працюєте чи в якому закладі ви працюєте. Тобто ось я розмітив буквою В, де у мене вихідні. Далі. Е, Новий рік, новий рік, новий рік. Тягнемо. Так, новий рік у нас. Ем, так. У цьому році в деяких школах було аж під п'ятницю. Ну, нехай буде. Так, зато ось тут з першого числа ми показуємо. Ось оце в нас ідуть канікули. Ось, оце в нас пішли канікули. Далі, восьме березня. восьме березня. Ось восьме березня, ставимо букву В. Е, так, далі. Які там ще у нас ідуть? перше травня. перше травня. Вихідний. А, далі дев'яте травня. Вихідний. Ну і у нас отам Пасха десь е, ось в двадцятих числах. Це десь ось тут. І понеділок буде вихідний. Ось таким чином ми розмітили це все. І е, тут ми примінимо фільтр. Значить, як примінюється фільтр е, в електронних таблицях Excel? Е, беремо, виділяємо шапку нашої таблиці і відкриваємо дані і натискаємо фільтр. У нас додаються ось такі е, значки. Ну, наприклад, у мене е, раз в неділю урок. Е, ну, наприклад, в середу. От я беру ось тут, всі удаляю і ставлю тільки середа. Ось у мене тільки середи. І вихідні убираю, тільки робочі середи. Ось таким чином у мене є середа. Я беру її, копіюю і вставляю в ось таку заготовку. Ось. І таким чином я на кожен день роблю. Так, ось тут у мене перший день е, збій пішов, тому що е, потрібно було вставити рядок. Значить, зараз ми фільтр підключимо, і ми ось тут вставимо рядок один. Ось. Ось тепер ми вставляємо ось тут фільтр.
Ось. Так. Всі, наприклад, понеділки. Окей. І всі робочі. Вихідні убираємо. Ось всі робочі понеділки. Тобто для перевірки ми перевіряємо. У нас був четверг перше вересня, п'ятниця друга, субота третя, неділя четверта, понеділок п'яте. І таким чином ми заповняємо нашу табличку. Ось тут ми можемо поставити ще нумерацію, щоб ми бачили, який тиждень у нас. Ось так. І по цьому календарю, от, наприклад, ті праздники, що я розмітив, всі робочі дні, я ось тут бачу, що в мене потрібно ущільнити один урок. Таким чином, коли ось такий календар зробити, дуже гарно в кінці видно, які уро-, які дні потрібно ущільнити. Такий календар дуже облегшує роботу при календаризуванні е- навчальних планів і так далі. Е, ну, ось, е, гадаю, далі, далі показувати не слід, е, думаю, зрозуміло. Значить, ми беремо цю табличку, робимо компактно, відкриваємо, ось так, виділяємо. Тобто когось, кожен може свій варіант робити. Ну, ну ось такий варіант, самий ходовий. Е, відкриваємо головна, так, не головна, розмітка сторінки, е, орієнтація у нас книжна стоїть, так. Е, так, що нам іще потрібно? Е, рецензування. Так, розмітка сторінки, область печаті. Область печаті задать, ось наша область друку. І дивимось, як у нас роздрукується. Тобто ще у нас межі потрібно нам вставити. Е, головна, ставимо межі. Ось таким чином. І дивимося, яке у нас воно буде, вийде на друк. Ось, о, предварительный просмотр. Ось у нас вийшло таке на друк. Роздруковуємо, вирізаємо, чіпляємо десь на стенд, вкладаємо в блокнот і так далі. Е, ну, в цьому відео все. Е, удачного е, планування учителям. Е, якщо відео було цікаве, ставте клас, щоб я бачив, що моя робота не дарма. Е, дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.